Hello and welcome to English with Love. Сьогодні хочу розказати вам про non-defining relative clauses. Однак, якщо ви не дивились моїх два попередніх ролики, то раджу поставити це відео на паузу і переглянути їх, адже там я розбираю фундаментальні речі, завдяки яким дана тема буде більш зрозумілою. Якщо спершу ви переглянете відео про типи речень, а далі про defining relative clauses, ви не втратите логічний ланцюжок. Non-defining relative clauses – це частини складнопідрядного речення, в яких надається додаткова інформація про іменник з головної частини речення. Інформація в non-defining relative clauses є додатковою, і якщо ви її виключите з речення, вона не завадить зрозуміти його сенс. Ви зможете зрозуміти, про кого або про що йшла мова в головній частині речення. Щоб ввести non-defining relative clause у речення, завжди використовуються who, which, whose, where та when. Але ніколи не використовується that. Switzerland, which has four official languages, is one of the most expensive countries in Europe. Давайте подумаємо, де в цьому реченні relative clause. Правильно, which has four official languages. Основною інформацією в даному реченні є те, що Швейцарія – це одна з найдорожчих країн Європи. Інформація which has four official languages є додатковою. І якщо ви її виключите з речення, ви зможете легко зрозуміти, про що йде мова. Йде мова про одну з найбагатших країн в Європі. Bob, who I work with, is doing a marathon this year. Боб, з яким я працюю, цього року бере участь у марафоні. Who I work with is a non-defining relative clause. Florence, where plenty of artists lived, was ranked As one of the most beautiful cities in the world, where plenty of artists lived, is also a non-defining relative clause. Головним в цьому реченні є те, що Florence was ranked as one of the most beautiful cities in the world. На письмі non-defining relative clauses виділяються комами. В усному мовленні ми робимо паузи. For instance, and this woman, who I'd never met before, came up and spoke to me. Тепер давайте порівняємо defining та non-defining relative clauses. Я трошечки зникну з кадра, щоб все вмістилося на екрані. Давайте спершу поглянемо на це речення. His sister who works at the coffee shop is a friend of mine. Та на ось це речення. His sister who works at the coffee shop is a friend of mine. Яка між ними різниця? His sister who works at the coffee shop is a friend of mine has a defining relative clause. Це означає, що у нього більше, ніж одна сестра, та, про яку я згадую в реченні, працює в кав'ярні. В цьому ж реченні, де who works at the coffee shop виділяється комами, ми бачимо a non-defining relative clause. Це означає, що у нього є лише одна сестра, і вона працює в кав'ярні. Інформація в defining clauses є важливою. Ми не можемо виключити її з речення, а отже, без defining relative clauses ніяк не обійтись. Ми не можемо взяти і просто сказати "His sister is a friend of mine". Адже я саме говорю про ту сестру, яка працює у кав'ярні, так? А не про якусь іншу. Тобто це дійсно щось суттєве, я не можу викинути цю частину з речення, не можу без неї обійтись. На відміну від цього речення. В нього одна сестра, так, вона працює в кав'ярні, але суть в тому, що ця єдина сестра є моя подруга. Інформація в non-defining relative clauses є додатковою, неважливою і навіть іноді зайвою. А отже, без non-defining relative clauses сенс речення буде зрозумілим без води, so to say. Давайте поглянемо ще на два речення. The woman who is wearing a long red dress Is the head of the department. Жінка одягнена в червону сукню, голова відділу. Без defining relative clause ми не знаємо, про яку саме жінку говориться. Адже, скоріше за все, в цій ситуації група людей, і ми виділяємо саме жінку в червоній сукні, а не в якійсь іншій. І людина, з якою ми розмовляємо, розуміє, про кого йде мова. Саме та жінка, яка одягнена в червону сукню, є головою відділу, а не якась інша. Давайте також розглянемо ось це речення. Al Capone, who was also called Scarface, was a famous gangster in the nineteen twenties. Аль Капоне, прізвисько якого було Scarface, був відомим гангстером у тисяча дев'ятсот двадцятих. Без non-defining relative clause, who was called Scarface, сенс речення не втратиться, адже суть цього речення полягає в тому, що Аль Капоне був відомим гангстером, а ця частина інформації who was called Scarface є лише якби доповненням до головної думки. І наостанок я хочу наголосити, що в Defining Relative Clauses замість who та which ми можемо вживати слово that. Але в non-defining relative clauses ми ніколи не замінюємо who та which на that. That в non-defining relative clauses не вживається. I think anyone who performs lively is nervous beforehand. Or I think anyone that performs lively is nervous beforehand. Their car, which was very old, broke down last week. Not their car that was very old. You can't say so. That's it for today. Попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк даному ролику, залишити коментар, натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі виходу моїх нових навчальних роликів. Також закликаю вас поділитись цим відео з вашими друзями та знайомими. Thank you for your attention. Stay safe. Bye-bye.